Я просто млію від LED-терапії. Це, ви знаєте, що таке LED-терапія? Та ви що?
Я так здогадуюсь, що це світло якесь. <laughs> Так, червоне.
Так, так. Воно буває червоне, воно буває фіолетове, жовте. Ми використовуємо і синє.
А, це такі апарати, коли такий арочкою такий ти лежиш, воно на тобі, ні?
Да. Ну, вони бувають різні.
Угу.
Вони зараз є і портативні. Це Кім Кардаш'ян, вона показувала оці LED.
А, та. Угу. Так. Угу.
Я знайшла ці маски, до речі, вони теж у нас є.
<laughs> Боже, я в якомусь фільмі на Нетфліксі бачила ці маски.
Та ви що, вже в Україні навіть вони є.
Да.
Да? Навіть не в фільмах. Все у нас є.
<laughs> Навіть не фільмі.
А є тільки, от, наприклад, все окей, або я не довіряю цій процедурі, тому можна купити просто патчі навколо очей і використовувати як гаджет, який омолоджує шкіру навколо очей.
Угу. Угу.
Тому що з обличчям ми можемо використовувати будь-що, з очима мало що нам реально дає результат.
Угу.
Тому можна там спробувати.